Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами потрапимо на чарівну галявинку. Там ми пограємо та повторимо уже раніше вивчений матеріал. Тож згадуйте усе, що ми вивчали. А ось і наша галявинка. І вже нас чекає перша гра. Короткі та довгі слова. Галявинка така прекрасна і чарівна. Ой, а що це летить? Які гарні кошики з'явилися перед нами. Вони теж, малята, чарівні. Ось, наприклад, зелений кошик для коротких слів, а червоний кошик для довгих слів. Я буду називати слова, а вам слід розподілити їх у правильні кошики. Якщо готові, розпочинаємо гру. Огірок. Це яке слово по довжині? Вірно, дітки, це довге слово. Огірок. Покладемо його у червоний кошик. Рак. Вірно, це коротке слово. Рак. Кладемо його у зелений кошик. Дерево. Промовляємо довше. Також покладемо у червоний кошик. Сік. Сік. Це коротке слово. І йому місце у зеленому кошику, вірно, малятка? Молоко. Так, дітки, це слово довге. Покладемо його у червоний кошик, розумнички. Хмара. Теж довге слово. Покладемо його у який кошик? У червоний, розумнички. Мак. Мак. Молодці, дітки, кладемо у зелений кошик. А чому? Бо це слово коротке.
Кит. Яке це слово за довжиною? Кит. Коротке. Тож кладемо у який кошик? Вірно, у зелений. Папуга. Яке це слово за довжиною? Довге. Тож покладемо його у червоний кошик. Дуже добре. Барабан. Молодці, покладемо у червоний кошик, бо воно яке? Довге. Оса. Оса. Чому воно опинилося у зеленому ковш- кошику? Бо це слово коротке. Розумнички впоралися із завданням. Наступна гра називається «Піймай звук». А ловити ми будемо м'який приголосний. Я назива- називатиму вам слова, а ви уважно слухайте. Як тільки почуєте у слові м'який приголосний, плесніть у долоньки. Слухайте уважно. Сонце, кіт, кіт, цукерка, коза, мітла, фіалка, ворона. Які ж ви уважні, молодці, дітки! Наступна гра називається «Знайди звук». Малятка, погляньте уважно на схеми будиночків. Помітили, що там не вистачає мешканців? Тож давайте відшукаємо зниклі звуки та помістимо їх у потрібні квартирки. Розглянемо першу схему. Тут не вистачає якого звука за порядком?
Вірно, першого. Щоб його знайти, необхідно промовити слово риба. Риба. Який перший звук у слові? Р. Який він? Твердий, приголосний, вірно, малята. Як ми його позначаємо? Так, однією рисочкою. Розглянемо другу схему. Якого звука за рахунком тут немає? Другого. Давайте його шукати. Де ж він зник? Промовимо слово хліб. Хліб. Який звук ви почули? Л. Л. Він який? Розумнички. Л. М'який, приголосний. А як же ж він позначається? Звісно, двома рисочками. Хліб. Дуже добре. Перейдемо до третьої схеми. Якого за рахунком звука тут не вистачає? Немає третього звука. Промовимо слово. Слон. Слон. Який звук ви почули? Вірно, це звук О. Він який? Чи можемо ми його проспівати? О. Звісно, можемо. Це голосний. Як позначаються голосні звуки на звуковій схемі? Молодці, малятка! Кружечком. Тепер мешканці будиночків мають свої місця. І ніхто з них не губиться. А нам, дітки, уже час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!